Юлія Рибіна – учасниця онлайн-навчання. Розповіла, що працює держслужбовицею та займається волонтерською діяльністю.
Що я зрозуміла, беручи участь в цьому тренінгу, про те, що потрібно мати баланс між роботою, своєю діяльністю, а також відпочинком, часом для себе.
З понад 70 бажаючих жінок взяти участь у навчаннях організатори вибрали 15 учасниць, які найбільше потребували пройти курс з емоційного виснаження.
Коли б у мене мала бути відпустка, я працювала. Тому реально в той момент я була виснажена просто, напевно, відсотків 98. Але завдяки цьому проекту я змогла дійсно більше попрацювати з цінностями, більше зрозуміти, в чому суть, що я роблю неправильно.
Синдром емоційного вигоряння вважається хворобою 21-го століття, каже організаторка онлайн-навчання Ірина Яцик. З її слів, емоційне виснаження проявляється у людини після 3-5 років постійного навчання або напруженої роботи. Перші симптоми – це...
Коли людині все надоїло, от вона відчуває, що їй все надоїло. А друге – це перфекціонізм. Коли хочеться, треба ще переробити, ще переробити. І фактично робота, яка має зробитись за годину, робиться 6 годин, це вже такий перший дзвіночок того, що у вас вже починається емоційне вигоряння. А третій дзвіночок, коли ви розумієте, що ви не в тому колективі, не з тими людьми, вас починають вони так тихо бісити, да? І ви розумієте, що от все, ви не можете, і вам хочеться змін.
Zwrócić uwagę na problem tego wypalenia w konkretnej grupie, w grupie aktywistek, kobiet, które angażują się w różne działania oddolne. Bo o ile problem wypalenia jest coraz bardziej, coraz szerzej rozpoznawalny, coraz bardziej się o nim mówi, coraz więcej, o tyle często pomija się aspekt wypalenia wśród osób zaangażowanych w różne działania oddolne właśnie, które są aktywistami, które są wolontariuszami w różnych projektach, w różnych przedsięwzięciach.
Так в Європі це вважається, що це вже перший дзвіночок того, що людина через 2-3 роки перегорить і їй потрібна буде допомога психотерапевта, і вона не зможе далі працювати. А в нас це навпаки ж іде, типу, що чим більше ти працюєш, тим більше ти крутий, типу, значить, ти такий класний, давай, ти лідер. Це не досить правильно саме для емоційного здоров'я та й взагалі для здоров'я.
Учасниці, які отримують сертифікати онлайн-навчання з емоційного вигоряння, зможуть тренувати інших людей та допомагати їм подолати власне психологічне виснаження. Ольга Грубсікора, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.
Тому я розумію.